Доброго ранку. 9 година. Сонце світить. Сонце. Де там те сонце? Господи. Траву косять. А я йду гулять. Стоїть поїзд. Ми тут біля ЖД залізничного вокзалу живемо. Йдемо в магазин, поїзд відправляється. А я йду гуляти. Гулять ви знаєте куди. Зараз сходимо з вами в магазин. Секонд-хенд. Ми знаємо вже, де там завіз, де вже там який день завозу. Спробуємо пошукати гарні речі. Тому пішли зі мною, провідаємо секонд-хенди Трускавця. Котрий другий раз. На вулиці доволі прохолодно. Я сьогодні вирядилась в шортах, в майці і в жилетці. Хочу вам показати, який сюди вигляд чудовий, красивий. Ми тут поруч, біля залізничного вокзалу. Це дуже зручно. Не потрібно валізи тягти на інший кінець міста, а прогулятися можна і в інший кінець міста. Ну, ви зрозуміли, так? Без валіз можна гуляти. Зранку тут людей дуже мало. Ой, яка краса, покажу вам красу. Ми вгорі, а в центр знаходиться внизу. І коли йдеш з гори, то ти бачиш гори, будинки, церква видно. Там вже служба йде. Службу озвучують на динамік, тому всі чують. Ще така ще година, коли хто йде лікуватися, то йдуть в бювет, п'ють водичку і потім йдуть на сніданок. Ну да, прохолодно трошки. Трохи так аж мурахи від холоду з'явилися. Пишіть, вам цікаво чи не цікаво показувати Трускавець, тому що я дивлюсь, що перегляди трохи впали, коли я почала показувати місцеві краєвиди і місцевість, і все. Якщо вам це не цікаво, пишіть. Я буду знімати для себе окреме відео, просто свою подорож, а окремо вже секонд-хенд. Просто примірку.
А поки що знімаю так, щоб розбавити тільки одяг, <laughs> тільки секонд. Не знаю. Мені здається, що це цікаво, як на мій погляд. Зараз покажу, як я виглядаю. Вам видно? Думаю, вам видно. Так, я сьогодні вирядилася. Ну, все, пішли. Так, я вже в примірочній. Давайте покажу, як я вдягнута, хоча вже показувала вам. Ну, давайте ще раз так. Шорти. Вирішила сьогодні вдягти шорти, майку, жилетку свою. Так, набрала трошки речей. Кашемір, піджак, спідничка там є, сорочка. Ну так, походила, пошукала. Давайте почнемо оглядати із сумочок. Знайшла таку сумку. Сумка шкіряна. Я подивилася, пошкоджень по ній немає. Всередині вона чиста. Позаду також пошкоджень немає. Є такі на кутиках, тільки фарба затерлася, її потрібно пофарбувати, оновити колір, і вона засяє новими красками, <laughs> новими фарбами. Такий бренд. Ще не дивилась, що за бренд. Є три відділи, вона така об'ємна і дуже легка. Хоча це й шкіра, але вона на вагу дуже легка. Показую, як вона виглядає. Шкіряні коричневі ручки, оздоблена також коричневим шкірою іншого кольору, і вона сама чорна, сама по собі. Ну, ніяких пошкоджень немає по цій сумочці. Мені подобається, що вона легенька. Легенька. Завжди шкіряні сумки це дуже важкі, а це от не так. Шкіра приємна, м'яка, бачите, ручки цілі. Гарна сумочка. Так, далі знайшла такий гаманець. Гаманець також шкіряний, з натуральної шкіри. Ну, я думаю, що це ручна робота, хтось робив сам або сам собі шив, тому що, ну, я не бачу тут ніяких фабричних надписів. Має два відділи і також пошкоджень по ньому зовсім не було. Давайте одяг приміряти. Приміряю футболка широка. Мені сподобалось тим, що вона широка і вкорочена. Дивіться, яка вона об'ємна. І приміряла спідничку. Спідничка має прозорий верх І має двойну підкладку. На мене вона трошки замаленька. Бачите, обтягла мене зверху дуже сильно. Це есочка. Якби емочка, то сіла б на більш краще. Показую, що вона має дві підкладки. Тому зовсім ніде не присвітить, не просвічуватиме і виглядає досить цікаво. Подобається ця вишивка по верхній тканині. І футболка така широка. Натуральна бавовна, тільки того, що вона пошита дуже вільно. Покажу вам спідничка бренд ближче. Зараз покажу і вишиті квіти на цій прозорій тканині. Так, далі ще одна спідничка. Ну, це вже льон, здається, там віскоза, щось і бавовна, ну, є в складі льон. Вона більш вкорочена, має також підкладку. Не дивилась, що за склад підкладки. Ця сіла вже по мені, мого розміру. Колір мені сподобався, що він коричневий. Приміряла до своєї майки. Верху до неї не підібрала. Зараз приміряю з жовтим піджаком, як вона виглядатиме. Піджак виявився на мене малий, хоча він мені сподобався, він приталений, по довжині і рукав по довжині добре, і плече сіло добре, але в талії дуже малий. Мабуть, тому він і висить, залишився висіти, тому що він дуже маленький, в ідеальному стані. І подобається, що він такий яскравий, яскраво-жовтий. Знайшла кашеміровий светр поло красивого зеленого кольору. Дуже приємний, дуже красивий. Вільного крою, це розмір L, але є незначна дирочка на рукавчику. Тільки на рукавчику. Більш ніде немає ніяких пошкоджень. Ну, мені така річ дуже сподобалась і своїм кольором, і складом, і тим, що вона вільного крою. І джинси. Джинси взяла рандомні, просто так взяла для примірки, але виявилося, що вони гарно сіли на мене. Мені сподобалось, як вони сидять, виглядають на мені. Ну, купувати їх не буду, тому що не хочу тягти звідси ще й джинси. А светрик мені сподобався. Ця дірочка мене бентежить, звичайно, але я думаю, що можна їй пробачити цю дирочку такому светрику. Далі приміряю блузу від Laura Ashley. Вона вся вишита, вишита квітами по тканині, повністю вся, і спереду, і ззаду, і рукавчики. І сіла так вільно, це бавовна 100%.
Можливо, щось потрібно цікавіше понизу надягти до неї, хоча й до джинсів також виглядає досить непогано. Пошкоджень немає, в ідеальному стані. Така блуза скроєна як жакетик, підкладки немає, одна тканина тільки верхня. Так, показую вам, що це бренд Laura Ashley, досить гарний бренд, не дешевий. І покажу склад тканини. Бавовна, 100% бавовна. Приміряла сорочку. Сорочка сподобалась тим, що вона вкорочена, і це також 100% бавовна, і вона має такий молочний колір із чорною смужкою. Досить таки цікаво. Не біла, а молочний колір. І має такий як блиск по тканині. Це також 100% бавовна. Це бренд Next. Незважаючи на те, що це такий бренд недорогий, але мені сподобалась саме ця сорочка, як вона пошита і її якість. Не завжди навіть іменні бренди використовують такі якісні тканини. Вона тримає форму, вона не висить, тканина приємна. Далі приміряла жилет. Жилет блідо-рожевого кольору, дуже мені сподобався, красивий, і бренд також не дешевий. І я думала навіть його купити, але потім передумала. Зараз покажу чому. Сів ідеально. Це що я так на одну майку, як вдягти якийсь светрик, то цей жилет сяде більш по фігурі, більш такий, не буде таким вільним казатися, здаватися, що він великий. Він не великий. Є вишитий зайчик, це символ цього бренду. Зараз покажу вам. Такий його бренд, не буду називати, тому що можу неправильно сказати. І знайшла, що вона трошки порвата підкладка. А взагалі не було ніяких пошкоджень по цій жилетці, вона красивого ніжно-рожевого кольору. Приміряла ще таку сукню. Сукня 100% бавовна, довга, внизу має тканину із кроше. Сама сукня – це трикотаж бавовна, а понизу проста бавовна із кроше. Мені здається, з цією сумочкою навіть також дуже гарно виглядає. На літню спекотну погоду цікавий гарний варіант одягу. Колір під джинс.
Красиво. Не знаю, як вам, а мені сподобалось. Саме з цією сумкою поєднуються кольори красиво. Ще взяла приміряти таку сукню. Це 100% віскоза. Приємна до тіла, але вона на мене завелика, тому показую, як є. Застібається на гудзики поверху, до самого верху. Є розрізи попереду два розрізи, позаду немає. Ну, вона на мене сіла вільно, тому що це великий на мене розмір. Видно, що і по талії, і під пахвами вона велика, і плече з'їхало донизу. Хоча тканина приємна і було приємно в ній знаходитися. Так, давайте поважимо сумочку. Ця сумочка заважила. І поважимо светрик. Светрик 100 гривень вийшов. Переміщаємось в інший секонд-хенд. Це там, де ми були в перший день оновлення товару. Приміряла спідничку коротку, білу. Захотілося мені приміряти саме коротку. Я люблю таке носити, хоча за віком це якби не можна, але я вважаю, все можна. І такий кардиган дуже красивого кольору, бліда такого бірюзового. Красиво поєдналося. Спідничка по талії на мене заширока, а по стегнах сіла якраз. І якби трошки вона була вільніше в стегнах, то, можливо, я б її і купила собі. Так, далі невдала примірка, тому що я мала якусь надію більшу на цей комбінезон, а він віскозний, бачите, як облягло все по фігурі. І донизу, ну, не знаю, мені здається, це на вищу дівчинку потрібно, тому що, бачите, між ногами висить там далеко дуже розріз. Ну, таке. Мені не сподобалось зовсім. Від слова зовсім. Далі приміряю сукню. Сукня приємна до тіла, також це 100% віскоза, вона синя в смужечку. І я бачу, що ці гудзики, скоріш за все, перешили туди далі, тому що вона на мені не зійшлась на ці гудзики. Є там дірочка, знайшла вже в примірці. Вона йде сукня на запах, по довжині дуже гарна. І тканина така, що вона на вітрі буде колихатися приємно. Далі приміряю сукню від Ойшо. Я не знаю, це сукня домашня, чи можна в ній ходити на вулиці, не можу вам сказати. Вона біла і має красиві такі оздоблення по всій довжині і поверху.
Це в 100% бавовна, довгий рукавчик, гудзики перламутрові. І довжина також гарна. Ну, Ойшо випускає і домашній одяг зазвичай, і спортивний. Ну, я не знаю, для чого ця сукня. Ну, просто приміряла, вона мені сподобалась. А ще, тому що бренд. Як ви всі любите бренди, я вам показую бренд. Так, давайте далі. Покажу вам, що це у нас бавовна. Не знаю, знайшла я там, так, знайшла. Так, приміряла лляну сукню також, це льон. Колір хакі, і сіла по мені, і розмір мій, і дуже гарно виглядає, без пошкоджень, нема по ній нічого, кишеньок не було, кишеньок немає. Але мені що в цій сукні не сподобалось, так це оці кишеньки. Кишеньки, ну, вони такі замаленькі і ніякі. Далі приміряла сукню від Монкі. Віскоза настільки тоненька, що хоч і розмір великий, але видно всі мої недоліки моєї фігури. Також думаю, що невдала якась тканина Монкі використала. Ну, бачите самі, як тряпочка висить. Тому ні, тому не подобається. Показую вам, що це бренд, розмір L. Ну да, на мене завелика, хоча все одно сіла некрасиво. От уже оце от у нас топ, це не такий великий бренд, це Zara. Але Zara сів дуже красиво. Топ в ідеальному стані. Бірки з тканиною немає, на дотик це ліоцел. І спідничку приміряла. Спідничка мені дуже сподобалася. Це віскоза з поліестером, але також вона на мене замаленька, бачите, обтягла мене вгорі повністю. Якби трохи більший розмір, то, можливо, я б її собі придбала. На гудзиках є розріз попереду, і за цим топом, мені здається, дуже гарно виглядає і поєдналося красиво. Гарна спідничка. Покажу вам ближче її тканину. Але, бачите, маленька. Що зробиш? В секонд-хенді по розмірах не завжди співпадає.
Якщо немає більшого, то вже його і немає. Хоча топ прикрив, здається, все нормально, але я так не можу. Мені потрібно, щоб сіло гарно. Ще приміряла шовкову блузу від бренду, ой, щас забула, як називається, зараз я вам покажу. Це шовк, це 100% шовк. Шовк ідеальний, гудзики перламутрові, трохи просвічує, приємно до тіла, а бренд Modeline. Це також гарний бренд. Блуза трошки приталена, по довжині рукавчик гарно виглядає, він застьобується на гудзичок, манжетик. І також гарна річ. Так, покажу вам, що це у нас Modeline, що це у нас шовк. Зараз знайду вам бірочку, ви побачите. Ну, висить, не знаю, що висить, можливо, нікому не сподобалось. І спідниця — це бренд Zebra. Уже не стала шукати вам розмір S, не стала шукати бірку зі складом, це віскоза і поліестер.
Так, я вже вийшла з магазину, ну ви бачили, да? Все, що я приміряла. На горку піднімалась, трошки захекалась. Познімаю вам краєвиди Трускавця. Хочете чи не хочете, а я вам познімаю. Тому що тут не кожен день буваєш і не кожен рік. Така красота.